Дорогі глядачі, отже, вчора, восьмого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, відбулися переговори між Зеленським, потім Кіром Стармером, це прем'єр-міністр Великобританії, Фрідріхом Мерцем, оцим алкоголіком і наркоманом німецьким, і Макроном, оцим, що в нього баба-мужик, <laughs> жінка. <laughs> Короче, блядь, по чотири ми не ходим, це, знаєте, блядь, сука, зборище, сука, проституток, наркоманів і долбойобів. Вот, я просто що хочу сказати, коротко. Зеленський заявив, що е, на е, гарантії безпеки ми е, територію України не обміняємо. Блядь, буквально тільки недавно говорили про те, що начебто вони будуть говорити е, про те, що там віддаємо території, блядь, і в нас війна закінчується. Зараз ніхуя. Я просто раджу, блядь, нашій українській владі менше нюхати е, заборонених речовин, і все буде добре.